Про результати громадського моніторингу дитячих та спортивних майданчиків, розташованих на прибудинкових територіях Дніпровського району міста Києва. ка пе У З Н і, і, саме, і Ш Ш, в принципі, тут ваших питань нема, хоча У З Н там є спортивні пла- майданчики на вашій території, мабуть, є. Ну, ми їх не розглядаємо сьогодні. Тобто я да- навіть не знаю, чи, е, скільки чи є такі у вас на, на, на вашій території У З Н. Можеш що сказати нам? Є спортивні або дитячі майданчики на, на території вашої баланс, балансової?
Скільки? Ну, звичайно, є. Є безбалансові, які, які ми намагаємося обслуговувати, але нам не передані в основному.
Е, Ну, ми, бачите, на це, на це, на це е, засідання ми готували саме тільки по ка пе е, керуюча компанія.
Угу.
Е, Тому що це максимальна кількість е, об'єктів. І наскільки я знаю, по ка пе У З Н баланс, на балансі, не на балансі, але ви займаєтеся системно упорядкуванням цих майданчиків. Що ми побачимо от зараз по е, територіям е, керуючої компанії, ну, подивитися. Якщо є бажання, можете послухати, якщо ні, ви можете бути е, ну, вільні е, з то- з точки зору участі в нашій громадській раді. Значить, е, члени громадської ради знають, що у нас є моніторинговий комітет, е, що ми спільно з Дніпровською районною місті е, організацією ветеранів України е, створили моніторингову групу. Чому з цієї організації? Тому що вона має осередки свої в кожному мікрорайоні, і ми можемо охопити практично всю територію Дніпровського району. Ми так її зробили, я зараз вам скажу, окрім двох, двох мікрорайонів, там окреме питання по Північно-Броварському і по Микільській Слобідці, лівий берег, лівобережка. Там є питання у нас. Ми будемо допрацьовувати це питання, а по іншим я зараз вам дам інформацію. Наші, е, наші члени цієї моніторингової групи, вони тут присутні, частина із них, голови первинних осередків Дніпровської районної організації ветеранів України. Якщо будуть питання до них, або у них будуть питання, якісь зауваження, е, прошу приймати участь, шановні колеги. А, Я надам е, вам е, невеличку інформацію, вона невеличка. М, Значить, якщо б працювала техніка, ми могли б вам показати деякі фотографії. Е, Ну, ми зробили друк тільки декілька із них, це порядка двадцяти п'яти адресів, де аварійна ситуація.
Можна буде ознайомитися з цим питанням. Значить, по інформації. Значить, громадська рада спільно з Дніпровською районною організацією ветеранів України міста Києва здійснила обстеження дитячих та спортивних майданчиків, що розташовані на прибудинкових територіях Дніпровського району міста Києва. Попередньо громадська рада отримала дислокацію дитячих та спортивних майданчиків від ка пе «Керуюча компанія» з обслуговування житлового фонду Дніпровського району міста Києва та відділу молоді і спорту Дніпровського району міста Києва Державної адміністрації. Ми дякуємо за цю інформацію. Вона нам нас була базовою. На підставі цієї інформації ми зробили нарізки по кожному первинному осередку, по кожному мікрорайону, і наші е, члени е, моніторингової групи пройшлись по цим е, адресам, зробили фотофіксацію, те, що вони побачили, і зробили своє заключення, як вони це бачать. Ну, ми деякі слова там замінили, там вони пишуть жахливе. Я написав е, аварійне.
Ріст не продав.
Або, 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 або е, е, невпорядковане повністю. Ну, або незадовільне, або задовільне. Значить, е, на основі е, цієї, цих е, нарізок маршрутних листів е, була сформована така база п'ятсот двадцять шість дитячих та спортивних майданчиків, з них сто чотирнадцять знаходиться на балансі О С Б Б, Ж Б К, відомчих та інвестиційних, інвестиційних будинків Дніпровського району міста Києва, триста вісімдесят дев'ять на балансі К П «Керуюча компанія», двадцять три безбалансових, те, що ми побачили із тої бази, яку ми отримали. Тобто вони не, не, ні в кого не стоять на балансі. Це по даним от відділу і, і, е, відділу молоді і спорту, який опікується спортивним майданчиком в першу чергу, я так розумію. В ході обстеження моніторинговою групою було виявлено ще шістдесят шість дитячих та спортивних майданчиків, де балансоутримувач невідомий. От просто стоять і навіть ніхто не знає їх. Або не обліковується.
Ці майданчики,
Тому ні в базі, ні в базі відділу по спортивним майданчикам, ні в базі ка пе, яку ми отримали, цих адресів немає. А вони є, майданчики.
ці майданчики були раніше е, на, на балансі.
Саша, давай я закінчу, а потім в дискусії або в обговоренні ти скажеш своє бачення з цього приводу. На сьогодні з шістдесяти двох дитячих спортивних майданчиків моніторинговою групою було обстежено чотириста п'ятдесят три, сімдесят п'ять відсотків. Я сказав, що два мікрорайони практично у нас не, не обстежено, ми це зробимо чуть пізніше. Серед них триста тридцять шість майданчиків, сімдесят п'ять відсотків обстежених знаходяться у задовільному стані. Це достатньо хороший, так би мовити, результат.
Значить, але вони все одно, тобто вони не аварійні, не заброшені, але потребують фарбування, там, прибирання, завозу пісочку там, і таке. От такі поточні варіанти, які покосу трави і таке інше. А так і, і саме елементи, і, і конструкції, вони в нормальному задовільному стані, і вони можуть функціонувати. Значить, у незадовільному стані потребують оновлення або капітального ремонту, перебувають вісімдесят вісім майданчиків. У жахливому стані, це пишуть люди, так би, на свій, на свій, так сказати, на свої оціночні варіанти.
Світ останнє тіло.
Значить, аварійні, небезпечні, тобто, де, де стирчать металеві конструкції, може дитина поранитись, таке інше. Таких у нас двадцять дев'ять майданчиків з тих, яких ми обстежили. От всі вони тут є. Всі фотографії ми спеціально їх е, е, надрукували. Хто хоче, може з ними ознайомитися. Необстеженими на сьогодні, як я казав, у нас сто сорок дев'ять майданчиків, двадцять п'ять відсотків ми, я думаю, що більшість з них ми... Ну, у нас тільки проблема буде з Микільською Слобідкою, там у нас первинний осередок зараз не діє, помер голова, там є пертурбації відповідні. А північно-Броварський, ми, я думаю, і інші там хвостики, ми, думаю, за цей тиждень ми його доопрацюємо. Навіть з того, що ми побачили, ця база все у нас є в електронному варіанті, з фотографіями, фіксаціями, там все це у нас є. Тобто ці всі цифри підтверджуються фотофіксацією. Ми надамо відповідним і відділу спорту, і ка пе, надамо цей матеріал в електронному варіанті, нехай вони там вивчають і, і таке інше. Що, про що говорять ці цифри? Ну, перше, купа майданчиків не обліковані. Тобто в районі нема єдиного реєстру спортивних дитячих майданчиків. Якісь спроби є, в відділу там є спроби, в ка пе щось є, да? Але ці, в цілому весь територія Дніпровського району не, про, не вивчена, не обстежена стосовно на, на саме знаходження і функціонування дитячих і спортивних майданчиків. Тим паче невідомо, в якому вони стані. Ми не можемо сказати. От я кажу, наші навіть люди, члени моніторингової групи, обходячи територію, побачили іще шістдесят шість майданчиків, які є, а яких немає.
Це по-перше. По-друге, дуже багато майданчиків не мають балансоутримувача, тобто безхозні. Хто їх обслуговує, як за ними дивляться, невідомо. По-третє, окремо я сказав би ще одне, як ці ставили майданчики деякі. Це буде питання до депутатів Київради. Передвиборчій кампанії ми знаємо дуже багато ініціативи з боку кандидатів в депутати, і вони ставлять свої майданчики. Ставлять свої табличками. Все гарненько. Як тільки вибори закінчились, вони обрані забувають, а не обрані взагалі, і не пам'ятають, що вони, що вони щось там робили. І ці майданчики стоять абсолютно е, не е, обслуговуються. Як ставили вони на території балансоутримувача?
Невідомо.
Чому не, е, не погоджено було, не поставлено на баланс ці майданчики? Я не розумію. Це багато стосується так називаємих воркаутних майданчиків. Ви бачили їх багато по району. Так? Мер Кличко
За спорт.
поставили, як ставили? Стоїть майданчик дитячий, такий вже. Серед нього бабахнули цю конструкцію, табли, табличку повісили, безкоштовний спорт, і пішли.
І трава заросла.
А трава росте, там, там люди, там кінь не валявся. Чому на цій території там дітей немає, там молоді немає, воно стоїть. Там, де е, купа людей, дітей і так далі, його немає. Чому вибирали цю територію? Чому балансоутримувач сказав, ну, дозволив чи не дозволив? А якщо дозволив, то чи не взяв на, на обслуговування?
А вони не можуть її взяти на обслуговування.
А що тоді дозволили поставити їх?
Зараз я поясню.
А, як по-другому.
Е, Справа в тому, що ди- дитячі майданчики.
Давай я закінчу це сам, Саша. От, будь ласка, я тобі дам слово, і ти скажеш свою точку зору. Значить, е, так чи інакше, і потім, хто як робить ремонти, як там обслуговується, чому цей, а не той, не той. Тобто нема системи навіть по обслуговуванню. Я вже не кажу про тих майданчиків, які не, не мають балансоутримувача. Ну, то зрозуміло, немає господаря, немає ні... А мешканці, може, там якось вийдуть самі, щось покрасять, таке інше. А депутати, а депутати навіть таблички свої не оновлюють, хоча б познімали, чи що. Написано, ну, вже Пупшин, написано, от у нас хороший Павло Петрович е, Тесленко був депутатом, да, от на окрузі, да.
І до цього часу висить.
До того часу висить, правда, замальовано, за, за, розрито там, в аварійному стані все це стоїть.
Я йому скажу.
І, ну, я розумію, не може бути безхозний цей об'єкт. Хтось його ставив, хтось витрачав кошти. Значить, він господар цього. Да? Тобто з нього ж не зняли, він же нікому не передав, але кошти витратив.
То, ну, ну, хорошо, поставив там, ну, порушив там норми, не, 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 не узгодив з балансоутримувачем, ну хоча б підтримуй його в нормальному стані, цей майданчик. Ну і окремо то по тому акції мера Києва, коли у нас цих, ну, купа цих от воркаутних варіантів, і з табличками там все, і, і, і ніхто нічого. Я, ну і ті, ті майданчики, які на балансі стоять у когось, да, вони також ну, зачастую не обслуговуються і приходять в аварійний стан. А якщо вони прийшли в аварійний стан, то що треба зробити? Демонтувати. Очевидно, з всього, всього, що я сказав, виходить, ну, такий проєкт рішення, який я зараз вам зачитаю. Якщо будуть якісь бачення, доповнення, Саша, скажеш, ми поправимо. З метою упорядкування дитячих та спортивних майданчиків, що розташовані на прибудинкових територіях Дніпровського району міста Києва, рекомендувати Дніпровській районній місті Києва державній адміністрації здійснити наступні заходи. Провести інвентаризацію та паспортизацію дитячих та спортивних майданчиків. До речі, з цього приводу мені на очі попався, попалась інформація в інтернеті, що прокуратура Голосіївського району через суд вимагає адміністрацію зробити те, що я написав.
А, зобов'язати вчинити дію. Да, може, якщо там було травмування якесь.
Так. Так я, ми, ми не звертаємося до прокуратури. Ми просимо адміністрації зробити те, що в якомусь іншому районі хочуть зробити через прокуратуру. Ну, це, це не цивілізовано.
Там, скоріше за все, якщо кримінальна прокуратура, то це кримінальне провадження, скоріше за все, хтось травмувався вже. І як, да, да, да.
Ну, може бути. Я, я просто, от, готуючи цей матеріал, мені просто на очі попалася ця інформація.
Угу,
Я думаю, ну, ми тут якось самі е, зможемо з цьому
Спортивна площадка не
угу.
питанні розібратися, не доводити до ситуації, яка там, е, там звучить. Значить, друге, у разі необхідності визначити балансоутримувачів для подальшого обслуговування дитячих та спортивних майданчиків. Тобто треба зробити висновок, чий це майданчик. Якщо він, якщо е, влада не може визначити балансоутримувача, що треба зробити? Знести.
Або перенести.
Або перенести на ту територію, яку балансоутримувач каже, мені це потрібно, або елементи, це безхозно.
<laughs> Якщо воно в придатному стані. Якщо воно, да, якщо в придатному стані, да.
От, от не чують там наші громадяни з низької соціальної. Можеш поїхати, зрізати все, здати на металолом. І, і все, і нічого. Тому що це безхозне. Хазяїна немає. Відповідає саме той, хто буде в суді там відстоювати це питання, ну, немає такої людини. Ну, це ненормально.
Е, а якщо е, балансоутримувач приймає, ну тоді все, все нормально, питань немає. Це все йде в розрізі от, інвентаризації, паспортизації, і зразу вже приймається рішення, що з цим робити. Якщо воно в поганому стані, якщо балансоутримувач знайти, якщо ні, знести. А якщо будинок скаже, мені його залиште, ми будемо самі обслуговувати, ну, а чого ж ка пе? Ну, тариф внесли на обслуговування території, платіть, ка пе буде обслуговувати. Ну, я так думаю. Значить, якщо ці майданчики аварійні або не можна знайти балансоутримувача, демонтувати ці майданчики. Або їх окремі елементи. Якщо там просто майданчик нормальний, але якийсь елемент, там є гойдалка без е, сідушок, там, або велосипед без, без, ну, або терчать там якісь е, штирі, таке інше, або е, огорожа там така, що е, небезпечно дітям туди підходить до нього.
Колес, штирі.
Ну, треба що зробити? Треба демонтувати. Ну, і оці по воркаутним варіантам. Якщо вони дійсно там стоять і нікому не потрібні, ну запропонувати їх комусь, хто, хто, хто може дати ладу цій, цьому майданчику, його перенести не так уже складно, він компактний. Перенесли, нехай використовується той балансоутримувач, який, який візьме, візьме е, ці, ці. Тому що знов-таки вони, я так розумію, е, не на балансі.
Заниматься нельзя.
Ні у кого. І другий пункт. Звернутися до депутатів Київської міської ради з проханням всебічно сприяти реновації, оновленню дитячих і спортивних майданчиків, розташованих на території своїх виборчих округів, в першу чергу встановлених за їх участі під час виборчої кампанії.
Кому? Завтрашнего дня?
А? Я не знаю.
Завтрашнего дня?
Я...
Давайте завтрашнего дня. Зачем выборы? А выборы будут через год-полтора.
Ні-ні, я маю на увазі, якщо ти приймав участь в встановленні цього майданчика, да, то повернись до цього майданчика, прийди, подивися і знайди якісь можливості через адміністрацію, через власні депутатські там якісь, ну, мають на увазі бюджетні кошти, які виділяються депутатському корпусу, да? Ну, знайдіть там копієчку і проведіть порядочок цей, цей майданчик. Він же ваш іменний. Тим паче, коли там є ваше прізвище. Я не називаю зараз цих депутатів. Ну, пройдіть по мікрорайонам. Ви побачите, депутат такий-то, такий-то. Ну там же ж, ну, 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 треба трошки прізвище своє поважати.
М?
От, от таке, от таке.